Доброго дня! Сьогодні хочемо показати вам виставку в Італії в місті П'яченца. Це міжнародна виставка бджільництва і обладнання бджільництва. На цю виставку з'їжджаються виробники обладнання зі всієї Європи, а також із США. Тому дивіться нас, будь ласка, буде інтересно. Друзі, от В'ячеслав зараз нам розкаже, вони виробляють таку лінію для відкачки меду. Він за неї зараз декілька слів розповість.
От лінія, можна сказати, кладете рамки, рамки підводяться сюди, воздухом підносяться.
Угу.
Ми, може, поставимо рамки, покажемо, як машина робить.
Ну, давайте, да. Давайте.
Ставите корпус з рамками. Потім тут почистили, всуваєте, нажимаєте, рамки йдуть догори.
Угу. Угу.
Ставите, потім вручну підсуваєте вперед, запускаєте машину. Зараз машина веде рамку повну, відкривається, пускає вниз. Рамка проходить по однім ножі, і потім ще є нижній ще один ніж, щоб відкривати ліпше то, що внутрі, щоб що не годні відкрити, то відкриваєш внизу.
Угу. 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 Скільки кіловат вона? 12 потребляє?
12 кВт. Це максимум, це з тим, що топить віск і розділяє мід з воском, і васка обігрівом, як васка буде.
12 кіловат. Ага. Угу. Так. Ну, з подогревом, да.
Да.
Угу.
От проходить тут, воно рубає ланцюг.
Угу.
Це тягне догори.
Підтягує туди. Угу.
З другої сторони є, що можеш ставити собі, скільки тобі треба обрубувати. Може бути внутрі рамки, може бути на вулиці.
Угу.
І коли воно рамки проходять там, видиш, потім ланцюг веде їх сюди.
Угу.
Хоч треба тобі скоріше, підводиш скоріше.
Угу. То есть скорость регулюється.
Да. Якщо ви загружаєте постійно, воно рубає, ланцюг помалу-помалу все підносить до гори.
Угу.
Коли дійшло, скажімо, кожна частина має максимум по 16 рамок все влазить.
Угу. Так.
Коли дійшло, тут маєш, видиш, цей ніж опускає.
А, там даже джойстик такий є, да?
Альора. І ось ніж опускається, це є 16 рамок, ти маєш звідси сюди.
Ага. Так.
Коли тобі треба загружати, ти закриваєш, дивися, регулюєшся так.
Через педаль, да? Ага.
Видиш, воно так тормоз іменно, так.
Она як тормоз получается, тормозить, да.
Регулюється тут, потім Приходиш, закриваєш.
Зафіксували. Угу.
І, скажімо, якщо ти вже тут маєш пусті рамки, а тут повні, ти за один раз можеш одні вигрузити, другі загрузити.
Так. Угу.
Видиш? І потім нажимаєш на джойстик і тручаєш його внутрь.
Угу. Так. Він як робот, виходить.
Так.
Все, можна сказати, автоматично.
Потім, якщо тобі треба на другий бік перевернути, ти нажимаєш педаль, тормозиш нею, щоб легше тобі, не, щоб руками не тримати багато, і загружаєш другу сторону.
Так. Так. Так.
Ліпше загружати все на
Супер.
коли ти загрузив, закриваєш.
Угу.
І, коротше, тут, ну, зараз не буду включати, бо це.
Угу.
Тут є програма. Можна там, скажімо, що викручуємо локацію, гречку, записуєш, скільки тобі там минут треба.
Угу.
Коли ти викрутив раз, скажімо, локацію, викрутив десь в рамку, що в тебе трошки лишилося меду.
Угу. Так.
Треба підвищити більше час.
Угу. Угу. Мова змінюється у меню?
Так, так.
Угу.
В цей час от, даєш більше часу, і машина тобі висушує рамки. За 7 минут висушує повністю рамки.
Угу. Дуже швидко, дуже.
Сама медогонка крутить в дві сторони.
Угу.
Перше в одну сторону вона відбалансує рамки, починає помаленьку і набирає до 380 оборотів в минуту.
Угу.
І в другу сторону вона зразу набирає живо 380 в минуту, бо рамки вже пусті, так що воно...
Угу. І скажіть, будь ласка, наприкінці, скільки коштує ця машина? От базова комплектація, так би мовити.
Так як ви бачите, ізопрокулятричі, медогонка,
Це повний комплект.
повний комплект, ні, компресор, і помпа, та помпа, насос.
Компресор йде до комплекту? Ні, компресор. Так. Ага, так.
То це все стоїть 41 тисяча.
41 тисяча євро. Це тут, в Італії, правильно?
Тут в Італії, так.
Лінія виробництва Італія, друзі.
Це, що обрубує машина, віск падає сюди.
Так. Так.
Тоді віск топиться, іде вниз.
Так.
Так як мід важчий,
Угу.
починає віск підносити вверх.
Угу.
Цим ми регулюємо висоту. Коли ми бачимо, що віск прийшов зверху на ребра, ми регулюємо висоту цимо.
Так.
Звідси воно топить віск.
Угу.
І сюди той мід, що лишається внизу, воно все вигружає у вас.
Мед выгружаю вот сюда, да?
Так, так.
Ага. Вот сюда мед выгружается.
І з цього підключається насос.
Через сито. Угу. Угу.
І насосом вже перекачуються бідони,
Угу.
куди там треба.
Ну, понятно, бочки, бидон, куда угодно. Так.
Скажімо, якщо після лінії підключаєте насос, і вам треба прочистити мід.
Угу. Угу. Угу.
Ви підключаєте насос, потім від насоса сюди, насос качає в мішки.
Угу. Так.
І після мішків ви ставите собі бідон, високий, що, і зразу виливаєте чистий мід.
Ага. Ага. А це в комплект входить до цієї машини?
Може входити.
Може входити, да? А це теж до комплекту входить?
Ні, це є мішалка.
Мішалка, мішалка, ага.
Мішалка.
Це окремо, да?
Це окремо йде.
І скільки коштує та, і скільки кіловат вона потребляє, будь ласка?
Ця потребляє 3,50.
3,5 кіловата, да?
Цей за 600 кілограм він має 5590.
Ага. Ага, плюс налог я бачу, да?
Ну, так в Україну, то налог не йде.
Ну, понятно, понятно. Бачите, вона зроблена з дуже толстого металу.
Так, це все інокс.
Тут вообще міліметрів 6, напевно.
Це все інокс.
Дуже серйозна така машина. Ну, я думаю, що вона коштує цих грошей.
Все нагрівається, нагрівається.
Угу. Там пар, да? Туди пар или там тен?
Ні, воду заливаєш.
А, воду і там тен просто, да?
Так.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Наливає, потім закриває і ліпить етикетку.
Угу.
І
Повний автомат. Повний автомат.
можна я включу, покажу, як.
Так.
Дивіться, сюди загружаєте банки пусті.
Угу.
Вони йдуть зараз далі. От зараз проходить, тут воно наливає мід, що там, може, рагу, ну, все, що хоче.
Так. Так. Майонез, там, все, що завгодно, я понял.
Тут закриває, потім проходить, ліпить етикетку
Ага, раз. Ух ти. Угу.
і закриває, я не знаю, як по-українськи вже сіділо.
Ага. Зрозумів.
Ну, у нас є різні моделі.
Заклею, как бы, запечатаю. Ага.
Можна і банки на паром, типа, стерилізувати.
Угу. Угу. А скільки кіловат вона потребляє, ця машина? І заодно вартість подивіться, будь ласка.
Вартість 41 тисяча машина.
41.
Так.
Угу.
І до 3 кВт.
До 3?
Да.
Так, небагато.
Тут нема, тут саме більше роба на воздусі працює.
Нічого такого нема. Більше компресор робить, да?
І два мотори, що круть.
Угу.
Дивіться, тут можете від 20 грам, від 10 грам Наливати і до 1 кілограма.
Угу. Угу.
Коротше, від 0 до кілограма може. Можете міняти всі банки, які хочете.
Угу.
Може бути і маленька, і більша, і, скажімо, кришка може бути вища, нижча.
Угу.
Різні кришки.
Ну, серйозна машина така, да. І скільки вона на годину переробляє банок? Ну, наприклад, отаких.
Дивіться, таких банок за годину 900 банок.
900. Це серйозно об'єм. Так, а ця машина?
Ця машина,
Більш простіша, да, вона така? Більш.
дивіться, ця машина теж, можна сказати, насос, який регулює від 0 до 1 кілограма.
Угу.
Загружаєте банки, воно приходить сюди, наливає, яку ви кількість поставили, ну, скажімо, пів літру, значить, воно наливає пів літру і проходить.
Угу. Ага. Угу. Все з толстого металу зроблено, прям, ну, якість така суперова, скажімо так.
Накладаєте, воно наливає, і тут вже збираються всі банки. О.
І просто руками забираєш, забираєш.
Так, тут все ручна, ну, більш автоматична, мабуть.
Ага. Ага. А скільки вона коштує?
6229.
6.
Всього, як бачите.
Угу. Добре, так. А це?
І ця теж так само може працювати, як та, лиш немає, вона столик, треба їй постійно підставляти банк.
Угу.
Можете здіймати.
Ну, я понял. Вот это как бы це прийомний этот.
Так, знімаєте, підключаєте поворот чи що, і ставите в діжку, і воно наливає вам.
Угу. А ця скільки коштує?
Кожен раз нажимаєте, воно вам наливає пів літру, літру. Регулюється отут.
Ага.
Бачите, тут пише від нуля і так далі піднімаєш.
Угу.
Скільки тобі треба, там, скажеш, 200, 300 грам, 400 грам, воно тобі
Угу. Угу. А скільки вона коштує?
4260.
4262. Угу. А покажіть ще оці баки. Це як відстійник для меду, виходить.
То маємо так, то маємо бочки, та йде від 25, 50, 100, 200, 400 і 1000.
Угу. Угу. А можна його розвернути? А, ага.
Маємо зразу, якщо ви там від медогонки чи відки ви зливаєте, воно зразу фільтрує.
Ага. Ага. Угу.
От включається труба. Відключаєте трубу, і вона вам зразу насос наливає, воно зразу очищає. Чисто.
Так, ви також виготовляєте медогонки?
Так.
Можемо пройти до них показати? Давайте пройдемо.
72 рамки.
Угу.
Є 9 ручні, є 9 на моторі, є 20 на моторі, є 20 мотор, що програмірується.
Угу. Так. Угу.
Потім є 28 з мотором і програмірується, 36, 48 і 72.
Угу. Угу. Ага.
Ну, ми 72 тут не маємо.
Ну, давайте розкажемо, наприклад, про цю такого середнього розміру вона. Вона повністю автоматична, я так розумію.
Повністю автоматично.
Фільтр йде, да?
Так, тут є васка, ця васка не обігрівається.
Угу.
Ці васки обігріваються і чисто за счет перегородок.
Угу. Угу. Так. Угу. Так.
А ця васка просто для такої медогонки, яка вигружає тут і відси насосом подається в діжку.
Угу. Наскільки вона рамок?
Це 28.
28.
Так.
Угу.
І вона програмується.
Так.
І так само, так як ми дивилися, лінія, що обрізає і викручує.
Так.
От тут нажимає.
Таке ж програмне обладнання, так як і на повністю автоматичній лінії, яка розпечатує.
Так. Тут ставиш, скажімо, при якій величині вона починає крутитися.
Угу.
Скажімо, вона починає там від 50 обертів за минуту і закінчує 380 обертів в минуту.
Угу. Угу.
Вона сама регулює, вона починає помаленьку і закінчує, і так само закінчує, і в другий бік крутиться.
Угу. Добре. І яка її вартість? Скільки кіловат вона потребляє?
0,75.
0, а, менше кіловата? Супер.
3200.
3200, так.
36.
Угу.
Це вон, 3400.
Угу. Ну да, не дуже велика, да.
Різниця не дуже велика. І 48, 3800. Це ця велика на 48 рамок.
3. Ну да.
І на 72 рамки це 6065.
Ага. Дуже цікаво, дуже. Дякую вам.
Тут маєте з цим йде, ну, звісно, продається в другу сторону.
Угу.
Теж, ну, друга ціна їх.
Угу.
Тут вигружаєте мід. Мід йде по висоті.
По ступеням.
Так, він відділяється від воску.
Угу. Так.
Відділяється від воску і вже, можна сказати, що майже чистий мід виходить.
Угу.
Якщо перепускаєте через фільтр, більше нічого не треба.
Угу. Угу. Так, а тут я бачу у вас такі, не такі професійні, як та ж перша, що ми знімали.
Так. Так.
А можете про цю розказати?
Тут це просто Це машина, яка обрізає також, лише треба загружати її вручну.
Так. Угу. Угу.
Вона працює, ви приносите, бо коли рамки стоять на місці, бджоли їх типа заклеюють.
Угу.
І ставите тут, вони відклеюють.
Угу.
Потім нагружаєте всередину вручну. Запускаєте машину. Машина
Угу.
така сама, як ця. Тут побрізає, віск падає у цей. Бачите, знизу є прес.
Прийомчик воску. Так. І туди заброс падає.
Віск падає туди, воно його видушує тут.
Я понял. Ага.
Мід вигружається майже, можна сказати, мід вигружається увесь тут.
Угу.
Звідси вигружається у відро, що там ставити.
Ну, понятно, да.
І віск сухий виходить звідси.
Угу. Зрозуміло. І скільки вона коштує, така машина?
Ця стоїть.
І по скорості, скільки вона рамок переробляє?
Ця переробляє в минуту 9 рамок за минуту.
9 рамок.
Коротше, 10 минут маєш 100 рамок.
100 рамок. Угу. І яка вартість?
Така дізопрес, бо це з пресом.
Так.
Дізопрес вартість 12 339.
12 339.
А той є така сама машина, все одинаково. Так, можемо перейти.
Угу.
Це така сама машина, як і та.
Угу.
Лиш немає дізопрес, не пресує черу, бо тут, коротше, коли машина обрізає, віск падає всередину, мід сходить, фільтрується через сітки, мід виходить туди, а віск остається тут.
Угу. Так. Так.
Після цього треба віск збирати і давати на переробку.
Угу. А ця коштує скільки?
Ця коштує 5700.
5700. Угу.
Це машина одна й та сама.
Угу. Угу.
Одно й те саме робить. Вона ставиться 9 рамок, нагружаєш, постійно можна догружати, і вона сама собі бере, сама працює.
Так само робить, обрізає.
Угу.
Знизу маєте ще одні ножі, які всі гріються, розігріваються до 90 градусів.
Угу. Угу. Угу.
Тут ставите температуру 90 градусів.
Угу.
Машина працює. Може, якщо вам треба дати, скажімо, щось застало або переключаєте вперед, це включається обігрів ножів, щоб на горячу, щоб ножі не рвали віск.
Підігрів? Обігрів. Угу. Угу.
Бо якщо на холодно працювати, то ножі будуть зривати віск. Так, коли працює на горячу, ідеально працює.
Угу. Угу. Добре, зрозуміло. Скільки?
14, у 14, 16,
14 євро.
14, 16 і 18.
А, все залежить від розміру, да?
Напевно.
14 євро, 15 і 16.
Це від grandezza, come.
Друзі, подивіться, будь ласка, яка упаковка. Дуже така якісна вона.
Sempre все від якості залежить.
Все від якості. А, воск.
Якщо там темніше, 14, там світліше.
Я понял. То есть сама найдешевша, получается, це 14 євро, да? Ага. Я зрозумів. Grazie. Друзі, а тут ви можете подивитися, якої якості віск буває. Зараз ми покажемо оцей. Подивіться, це хлопці приймають на вощину. І ось збоку у них другий віск, більш темніший. І ось такий він. В принципі, так, як і в Україні. Він різний. Ну і вощини у них три ціни. Я озвучував. Тут ви можете побачити ціни.
Dai, in mezzo.
Це німецька лінія.
Domani tanto detto che io arrivo a domani che so, domani a Monte di.
Друзі, а от ми бачимо такого роду і вулики, і корпуса. Їх тут прям багато, вибір великий. Друзі, а ось ми бачимо виробника вощини, котрий виробляє біовощину. Біовощина – це вощина, яка йде з сертифікатом, що в неї ніяких ні хвороб, ніяких хімікатів, вона ніякою там ні кислотою, нічим не обробляється. Коштує кілограм такої вощини на доданівську рамку 28 євро. Якщо у них вощина без сертифікату, звичайна, доданівська, 41 на 26, вона коштує 15 євро. Також ми запитали, по якої ціні вони беруть воск, і вони нам відповіли, що якщо такий віск гарний, як у них тут, то такий віск вони беруть по 7 євро. Якщо буде віск хуже качеством, то вони беруть його там 5-6 дешевше. Но в них ще є обмін, і цей обмін проходить один к одному, но 2,50 доплата за кіло. Так, тут у нас йде тара. Це пузирки. Також у нас тут йде інвентар. Тобто стамески, ножи, вілки. І ось ви бачите ціни.
Queste le fate voi? No, sono
А також багато перчатки, костюми в них. Дуже якісні, я вам скажу. Нарукавники различні. А також такі фільтри. Ось ми бачимо пробірку і пузирьок з препаратом. В цю пробірку ми поміщаємо 5 мертвих або 5 хворих бджіл. Потім капаємо туди препарат цей. Потім далі ми опускаємо через 2 хвилини туди спеціальні полоски, котрі йдуть у наборі. І після цього через 10-15 хвилин цей тест показує або позитив, або негатив. Або є клещ, або нема клеща. І ось три полосочки ці. Подивіться.
Lo hemos lanzado en octubre del año 2023
23-24 года человек работает в этой сфере.
y sirve para seleccionar Colmenas que son resistentes a los virus.
Sí. Y dónde está producimos este preparato?
Lo producimos en Austria.
In Austria.
Sí.
Эта продукция производится в Австрії. Тут ми бачимо, чоловік виготовляє канді. Є у нього звичайна і є у нього з пилком. Ось подивіться, будь ласка, ціни. Значить, одна коробка 12 кг коштує 48 євро, 4 коробки по 12, тобто 48 кг, коштує 180 євро. І звичайна, це була з пилком, а це без пилка, коштує 37,50 за 12 кг. І за 48 кг коштує 135. Ось такі ціни. Лисонь теж присутствує на цій виставці. Ось ви бачите їх стенд великий. У них дуже багато тут чого. Тут на цьому стенді ми бачимо таку вітамінну підкормку, яка стимулює імунітет бджіл. Ось в таких каністрах вона виготовляється і продається. Коштує вона 34 євро, 18,5 кг вона. І ця каністра, вона йде на 200 сімей. Бажано її давати з цим таким вітамінковим канді. Це канді коштує, ось ми можемо побачити прайс. Це виробництво Греція. Дуже корисна підкормка, дуже. Друзі, тут ми можемо побачити мед. І він тут є разнотрав'я. Ну, тут дуже багато варіантів різних. І коштує, ми запитали, яка вартість, коштує він, баночка така, від 14 євро до 16 євро. А також в них є медовуха. Ми спробували її, дуже гарно, вкусно. І коштує ця бутилочка 24 євро. Дуже вкусно, 40 градусів. Піліфт, він вантажопідйомність в нього 55 кілограм. І ось як він працює. Він якби автоматично піднімає. І подивіться, будь ласка, ціна. Значить, цей коштує 2700 євро, а цей другий коштує 3200 євро. Він трохи більше піднімає. Ось така там система автоматична, якийсь там амортизатор стоїть. Друзі, а от ми побачили, нам сказали new product.
This is name Magic Bee Room.
Тобто, ви бачите, що?
От. Оп, оп, оп. І тут оп, оп.
Magic Bee woman.
Magic Bee.
Magic Bee. Волшебна пчела. Ось такий продукт виготовляють, помимо апіліфтів.
English?
So.
Okay.
Друзі, ось такі медогонки ми бачили в Іспанії, я вже знімав багато роликів. Там дуже воно популярна така фірма. На жаль, цін тут немає. Ну вони такі дуже високоякісні. Друзі, і завершуючи огляд цієї виставки, хочеться сказати те, що наші українські виробники бджолоінвентаря та медогонок тримають дуже велику якість. І, як ви побачили, набагато ціни у нас дешевші. Тому купляйте нашого виробництва інвентар, а також не забувайте про вощину Біворд, котра високої якості зараз. І ми продаємо її на цей час по 300 гривень за кілограм, і від 100 кілограм опт у нас 280 гривень. А також ми міняємо 6 на 5 без доплати на віск. І звертайтесь до нас, ми знаходимося у місті Києві, вулиця Азербайджанська, 25. Всім дякую за перегляд, всього найкращого.